Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі. Я продовжую записувати відео для вас. Це відео буде, я трошечки навіть підготувалася, відповідальне все-таки, да? Це е, мої заняття англійські. Я ходжу на курси англійського і на іншій, о, на іншому обороті записала для вас деяку інформацію, щоб нічого не забути. Так от, бачите мене в спортивному костюмі, зараз запишу відео і піду в спортзал займатися, тому що це субота, і в мене є нарешті час і сили, щоб піти в спортзал. От, сьогоднішнє відео буде про переїзд, скільки мені це коштувало і взагалі, чи варто воно того. А також хочу вам сказати, що тільки що перед цією записом цього відео в мене була консультація з піар-консультантом. Піар – це дозвіл на постійне місце проживання. І в мене була перша консультація, і пройшла доволі класно. Я ось тут трошечки записала, що мені треба робити. Стільки цікавої інформації. Якщо вам про це цікаво, обов'язково напишіть в коментарях, і я буду вам записувати нову інформацію, нові дані, як в мене взагалі відбувається отримання піару тут. Дуже важливо, я тут вже живу сім місяців. От, і треба вже задумуватися, треба задумуватися про піар, як тільки ви приїхали до Канади, чесно. Тому що, щоб підготуватися до цього, треба там один рік стажу роботи, досвіду роботи, так? Це по програмі, якщо ви на роботу подаєтеся. Ця програма називається, до речі, Skilled Trades. Будете знати. <laughs> Мені тільки що про це сказав консультант. От, тому треба готуватися, збирати документи, це все дуже займає багато часу, тому треба про це піклуватися з самого початку по приїзду. Але сьогодні відео не про це. Якщо цікаво, обов'язково напишіть в коментарях, і я запишу про це відео. А сьогодні відео про саме про кошти, про саме, мені здається, найпопулярнішу тему, про саме те, що все, всіх бентежить. Завжди мене це дуже бентежило, коли я переїжджала до Канади, скільки мені треба грошей накопичити, скільки взагалі мені це потрібно. І всі люди кажуть різне. О, тим паче я дуже переживала, коли дивилася старі відео, тому що ціни змінюються постійно, щось е, стає дорожче. Мені здається, дешевше нічого не стає, <laughs> тільки дорожче. Але з'являються якісь там бонуси і так далі, якісь е, схеми, як можна зробити трошечки дешевше. Е, про це також буде сьогодні в цьому відео. О, тому, ну що, поїхали, ви готові? Ви готові <laughs> почути ці космічні ціни, ці космічні просто суми? Так от, поїхали. Почнемо з самого початку. Переліт з Варшави до Торонто, Канади, В мене вийшов шістсот шістдесят три долари, американських доларів. І я для вас спеціально переклала, і це дев'ятсот канадських доларів. Так? Тут не треба забувати, що різниця між канадськими і американськими доларами, тобто сто на даний час, на даний момент запису цього відео, сто американських доларів – це сто тридцять п'ять канадських доларів. Тобто цей курс, він майже невеликий, але якщо ми рахуємо величезні суми, якісь там тисячі, ну, величезні, більші суми, да, там тисячу доларів і так далі, то ця сума буде збільшуватися. Ви повинні це розуміти. Якщо ви накопичуєте в американських доларів, плюсик вам в кармочку, тому що вам буде набагато легше потім ці гроші спендити, бо ви будете думати, що ви спендите, витрачаєте сто доларів, а витратили трошечки менше канадських доларів. От, чому б ні, чому б ні. От, тому дуже класно ця штука. Так от, переліт. Це був, я вам вже розповідала в своєму відео, як я приїхала до Канади, але там було дуже мало за грошей. Це відео саме про гроші, просто про гроші, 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 гроші. От, і так, шістсот шістдесят три долари. І це дуже класна ціна, бо в кожний квиток в нас входило три величезні валізи масою до сорока кілограм, плюс маленька валіза вісім кілограм, ручна поклажа, і плюс особисті речі до чотирьох кілограмів. От, але чесно скажу, приїжджаючи сюди, я нормально вмістилася, але мій чоловік дуже складно, тому що він механік, і в нього було дуже багато класного інструменту, який він не хотів залишати в Норвегії чи в Польщі. І він розумів, що може в нього бути така можливість працювати тут механіком, йому знадобляться ці речі. І щось, а вже ж він повіддавав, попродавав, просто залишив в Польщі, а щось він забрав, і тому три чемодани по сорок кілограм, це було дуже важко влізти в ці, в ці рамки. От, але це було дуже класно. До речі, ця пропозиція була саме від е, українських волонтерів, які проживають в Канаді, і вони допомагають купувати дешевше квитки на літак для українців, які переїжджають до Канади. От, тому такий квиток насправді коштував би десь півтори тисячі доларів канадських. От, ми купили його майже в три рази дешевше саме із-за цих волонтерів, які нам допомагали. Я думаю, що вони працюють і зараз. Якщо комусь буде цікава ця інформація, чи працюють вони зараз, чи можуть вони допомогти вам, будь ласка, переходьте в мій телеграм-канал, пишіть мені про це, і я обов'язково вам дам кон- е- контакти цих волонтерів. Я думаю, вони і до сих пір працюють, тому що ви знаєте, що куает програму продовжили до кінця грудня цього року, дві тисячі двадцять четвертого року. От, е, з цим закінчили. Далі. Проживання в Торонто. Ми прилетіли в Торонто, і тоді ще ми Входили в останні дні, коли закривалася кует-програма, і всі бонуси, плюшки, які надавалися українцям, а це три тисячі канадських доларів як перша допомога, одноразова допомога і безкоштовне житло в Торонто на два тижні. Коли ми приїхали, я записувала дуже багато відео з цього приводу, що не було можливості отримати безкоштовне житло, тільки давалися, якщо в сім'ї є літня людина, якщо в сім'ї є вагітна людина, якісь там ще обмеження, діти, якщо є. В нас цього всього цього не було, тому нам не надали безкоштовне житло. Але в нас було класно, що в нас були знайомі там, і ми безкоштовно проживали ці два тижні в Торонто. І поки ми оформлювали всі-всі-всі документи, які потрібно було зробити, і е, тоді вже переїхали до Вінсора, до інших наших друзів. Е, але я подивилася спеціально для вас, скільки б це коштувало, якщо б ми знімали, саме орендували якесь житло або були в хостелі. І середня мінімальна стоїмость за два тижні – це одна тисяча канадських доларів. Одна тисяча канадських доларів на два тижні. Якщо б е, таке сталося, я думаю, ми одразу переїхали в Вінсор, ну, де живуть наші друзі. В них квартирка невеличка, тому залишитися в них, я думаю, в нас не було б можливості, і ми б зняли тут якесь житло, і воно б коштувало на два тижні мінімальна середня вісімсот доларів на два тижні. Е, тобто я обов'язково це підрахую в фінальній сумі. Е, це для людей, які не мають тут е, ніяких знайомств, друзів і так далі, вони не можуть знайти де за зупинитися на якийсь час. Я підрахую, щоб ви розуміли, яка ця сума вийде в, в загальному, да, виді. От, але цю суму ми не платили, я вже сказала, тому що ми залишилися у знайомих. Поки ми жили, ми витрачали гроші на харчування, і також ми витратили двісті доларів на медобстеження, яке є обов'язковим для людей, які приїжджають сюди по куает. двісті доларів в Торонто – це мінімальна ціна. Якщо вам також треба якісь контактні дані, де ми здавали цієї ем, лікарні, то обов'язково переходьте в моє відео, яке тут зараз вискочить десь у вас тут, тут чи тут. <laughs> От, переходьте, дивіться, там я дала всі просто, всі можливі ссылки, адреса, які вам знадобляться на перший час в Канаді. Переходьте, там є контакти і адреса саме цієї лікарні, записуйтеся доволі швидко, там три-чотири дні ви можете приходити, і це найдешевша лікарня, яка е, дає вам можливість здати це медобстеження всього лише за двісті доларів. Е, так, ну, типу, люди здавали за триста і за чотириста доларів. Тобто це реально найкраща ціна, яку, до речі, нам дали е, волонтери, українські волонтери в Торонто. От, тому це така ексклюзивна інформація. І що ще хотіла сказати? А, і в цьому ж відео я записувала це про житло.
Коли ви приїжджаєте, вам треба житло там на тиждень, на два. Є дуже багато варіантів, незважаючи на те, що зараз по програмі куает українцям не надають безкоштовне житло, не дивлячись на це, ви можете знайти безкоштовне житло і прожити. Багато канадців допомагають, і українців, і, і різним іншим національностям. Прожити деякий час, щоб зробити документи, щоб трошки освоїтися і переїхати на своє постійне місце проживання. І також ці ссылки, де це знайти, сайти, посилання, це все також є в цьому відео, ем, яке я вам надавала ще, коли я переїхала сюди. Там дуже багато реально корисної, ексклюзивної інформації, що і як вам де зробити. З цим відео вам реально дуже просто на тисячу відсотків вам буде дуже просто приїхати в Канаду, тому що у вас буде інформація. Найголовніше, обов'язково це мати кошти, і в кінці цього відео ви дізнаєтеся, скільки ж коштів вам треба мати. А, і, і подробно я зараз все розкажу, на що, які кошти пішли. Але також дуже важливо знати саме інформацію і або де знайти цю інформацію, щоб вам легше було пристосуватися і приїхати сюди. От, я намагаюся відкривати мікрофон, тому що в попередньому відео моє волосся було на мікрофоні, тому був поганий звук, тому вибачте, якщо я поправляю своє волосся, це для того, щоб вам було краще мене чути, бачите? Я завжди думаю про вас. От, поїхали далі. Медобстеження сказала, проїзди по Торонто, туди-сюди, а Торонто дуже навантажене місце, щоб просто проїхатися до магазину, де скупити якісь продукти, дві години, назад дві години, просто треш. Це, це чому я не хочу жити в Торонто. Навіть на машині це супер незручно і супер до, до, довго. В нас вийшло п'ятсот доларів на харчування і проїзди за два тижні. Можна набагато економніше, можна десь в двісті доларів, якщо якісь там е, фудбанки знайти, які видають там брекфести, сніданки, видають їжу, можна набагато дешевше. І так само про фудбанки і все це йдеться, можна знайти також в цьому відео, про яке я вам вже кажу весь цей час. Це не реклама відео, ні, <laughs> не думайте. А, а може і реклама, хто його знає. Так от, можна набагато дешевше, але ми приїхали, нова країна, новий континент, хотілося все спробувати. І ми багато що покупали, що не треба було покупати, але ми хотіли чисто спробувати цей смак, спробувати солодощі, спробувати фрукти, овочі. А це була зима, вибачте, це було тоді дорого. От, і тим паче ми не могли зареєструватися в Костко, про це я також розповідала в своєму шорті, чому саме ми не могли зареєструватися в Костко і купувати продукти дешевші, тому що в Костко немає такси, немає е, налогу, податку. Податку. От, е, і в нас вийшло так, але розраховуйте, що можна дешевше, якщо підзатягнути пояси, е, то можна, в принципі, і дешевше прожити, якщо там відкласти оце, попробувати всі, там, попробувати якісь нові там е, солодощі чи ще що, попробувати просто нові продукти, е, Це вийде дешевше, якщо ви відкладете це пробування на потім, коли ви знайдете роботу і зможете собі дозволити спокійно ходити пити каву в різних кав'ярнях і так далі, і так далі. От, ем, далі. Переїзд до Вінсора. Це такі основні суми. Далі, тобто, може, були якісь ще мелкі розходи, там, на щось таке інше, але там, типу, взяти таксі кудись поїхати, але можна при цього прожити. В Торонто пої-, поїхати на цю величезну вежу, пам'ятаєте, яку я показувала вам в сторіс? Вона просто неймовірна і красива, і якщо я не помиляюся, вход коштував сто або сто п'ятдесят доларів. Ми не пішли, тому що в нас були затягнуті пояси в цьому плані. Там якийсь акваріум суперздоровезний, суперкрасивий, просто з якимись там неймовірними там фіш-рибами і так далі. Ну, типу, багато чого можна було ще витратити і розраховуйте, якщо ви візьмете більше, ви зможете витратити на щось приємне і залишити собі якісь приємні е, memories. Memories, допомагайте в коментарях. Ось тут буде слово, що це означає, бо не хочу витрачати на це час, щоб згадувати. Так, приїзд до Вінсора нам допоміг друг, і він зміг безкоштовно взяти, орендувати машину величезну, щоб нас перевезти зі всіма нашими чемоданами. От, і, але ми заплатили за паливо, і це вийшло сто п'ятдесят доларів. Нас було три людини, як ви знаєте, я переїжджала зі своїм чоловіком та татом. От, ем, тому ми цю суму розподілили, і мені здається, чоловік взагалі заплатив е, мою долю, тому я взагалі не платила, але щоб ви розуміли приблизно, скільки коштував цей переїзд. Якщо б ми переїжджали на поїзді, були класні квитки по п'ятдесят доларів на людину, тому це вийшло б так само. Але це було зручніше, так як в нас було супер багато і супер-супер багато чемоданів. До речі, у відео, як ми переїжджали, я вам, е, ви можете подивитися, ми типу робили поїзд з цих чемоданів, пристягували один чемодан до іншого, тому що одночасно переві-, перенести всі ці чемодани було просто неможливо для трьох людей. Е, тому нам <laughs> реально було легше, щоб до-, приїхав друг і забрав, ми все це в величезний пікап склали і поїхали. Це було для нас просто простіше, комфортніше. Да? Але якщо б ми поїхали на поїзді, була б та сама сума, також розраховуйте на це. Перший місяць, коли ми переїхали в Вінсор, дуже багато і дорого було знімати по щоденно, але, можливо, в кінечному ітозі це було б дешевше, я не знаю, тут дивіться, але ми в групі в Телеграмі «Українці в Вінсорі» знайшли жіночку, яка нам здала житло на один місяць. Тобто це житло було записано на, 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 на неї, вона була в ньому прописана, вона заключила договір з орендодавцем, але вона там вже не жила, і вона нам дала таку можливість пожити там. Там не було мебелі, була, по-моєму, тільки одна кровать, але був стіл кухонний. Ну, типу, дуже було важко, але перекантуватися нормально на якийсь час. І ми платили їй сімсот доларів на тиждень. На третій день я знайшла вже нам цей дім, в якому ми зараз живемо. Але цей дім можна було орендувати через місяць. Тобто ми приїхали На початку березня, а в цей дім можна було приїхати на початку квітня, першого квітня. Тому в цієї жіночки ми залишилися на цей місяць, і це нам коштувало дві тисячі вісімсот доларів. Знову ж таки, на три людини, бо ми жили з моїм чоловіком, і з моїм татом, і я. І ми розподілили, і тобто це не всі, ці всі гроші не впали всі на мої плечі. От, це вони були розподілені, але так само враховуйте, якщо ви приїхали з сім'єю, вам буде легше, якщо ви знайшли тут друзів, чи може ви підселитесь в яку в кімнату до когось, це буде набагато дешевше. Тобто дивіться, спілку, спілкуйтеся з людьми, багато є варіантів взагалі в дуже багатьох е, містах. Вінсор не таке популярне місто, але ви бачите, і тут дуже багато українців спілкуються і знаходять собі класні варіанти. Е, далі ми переїхали, харчування за цей місяць десь було п'ятсот доларів. Так само щось нове пробували, скуплялися в Walmart, потім зрозуміло, що краще скуплятися в Costco, оформили нарешті Costco підписку. От, і це десь приблизно на двох людей, ми з чоловіком харчувалися окремо від батька, тому на двох людей п'ятсот доларів – це дуже-дуже-дуже смішно і нормальна ціна, але знову ж таки, друзі, зараз, вибачте, я поправлю. Отак. Ем, знову ж таки, це середня мінімальна ціна. Тобто можна набагато шикарніше жити, але я готувала вдома, ми не їли десь там в ресторанах і так далі. Іноді пили якусь каву там і так далі. Так, щось собі дозволяли, їли нормально із м'ясом, з сметаною, з молоком, з всіма молочними продуктами. Харчувалися ми нормально, але це мінімальне середнє, так сказати. От, і за цей місяць також я витратила шістдесят доларів на проїзний на автобус. І витрачала я ще цю суму ще три чи чотири місяці, поки не пересіла машину, не здала на права тут канадські. От, шістдесят доларів. Тут це коштує сто двадцять доларів, але також в вашому місці перевіряйте, чи можна, чи не можна. По куает програмі діє знижка п'ятдесят відсотків, тому ми платили лише шістдесят доларів. Це в нас коштувало перший раз, типу, щоб карточку видали, сфотографували, все таке інше. Далі ми платили п'ятдесят два чи п'ятдесят три долари наступні місяці. От, і так само це зі знижкою п'ятдесят відсотків по кует програмі. Що ви повинні зробити? Принести їм свій work permit і сказати їм. До речі, е- потім, коли мій друг приїхав сюди, я йому сказала про цей лайфхак, він прийшов, і йому попав, попалася жіночка, яка сказала, що в нас немає цієї програми. Але він настояв, щоб вона перевірила, вона перевірила і дала йому нормальну, за нормальну суму, за, зі знижкою п'ятдесят відсотків саме. Тому будьте настойчиві більше А, тому що деякі навіть працівники не знають про цю програму, але вона є офіційно, я бачила рекламу в автобусі <laughs> про це, тому це, це точно, це сто відсотків. От, харчування сказала, проїзний сказала, це основні розтрати. Зрозуміло, що там піти з друзями, там щось відмітити, якийсь дівішник, зрозуміло, що це буде більше розтрат. Якщо ви хочете робити собі nails, також більше розтрат. Якщо ви купуєте собі щось таке основне, там, я не знаю, новий шампунь, ще щось. Я так, такий хомячок, я привезла щось потрошку з собою, тому в мене не було перших таких величезних розтрат, але так чи інакше вони приходять. І якщо ви плюсом хочете щось, то це більше грошей, зрозуміло, що. От, і далі ми з'їхали в цей дом першого квітня і заплатили завдаток тисяча вісімсот п'ятдесят доларів, як за цілий місяць завдаток. Ми ще не приїхали, ми завдаток заплатили, коли ми оформлювали, підписували договір оренди. Це було мі-, за місяць до переїзду. І коли ми переїхали першого квітня, ми ще заплатили тисячу вісімсот п'ятдесят, як за перший місяць проживання. І, тобто я включаю сюди дві оплати: завдаток тисяча вісімсот п'ятдесят і та сама сума, як за перший місяць. Тобто переїзд в Канади, на мою думку, це саме з моменту, як ви купили квитки на літак, і саме з того моменту, як ви оселилися на постійне місце проживання, тобто у вас вже є прописка, наприклад, це дім, як в мене, ви цю адресу всюди подаєте, в охіп-карті, в водійському посвідченні і так далі. Тобто далі водійське посвідчення, скільки це коштує, купівля машини, туди-сюди, це вже інші розтрати, це вже розтрати, які ви робите, вже проживаючи тут в Канаді, так, вже проживаючи, тобто це не переїзд. Для мене переїзд – це саме від квитків на літак до того, як ви переїхали в своє житло, знайшли роботу і почали вже жити нормальним, так сказати, нормальним, звичайним життям. От, е, і в кінечному ітозі, е, от я вам розповіла, що сюди входило, в мене вийшло шість тисяч шістдесят доларів. Якщо враховувати те житло, про яке на початку відео казала, в Торонто або в Вінсорі, якщо б ми не жили у якихось там знайомих, це б вийшло б сім тисяч шістдесят, е, сім тисяч шістдесят доларів це би вийшло. От, е, також враховуючи, що мені дали допомогу, е, тому що я вспіла буквально в останній, е, вагон запригнути по куает програмі, коли ще давали якісь привілегії, і там оці три тисячі канадських доларів як е, перша фінансова допомога українців, одноразова, да, е, то я враховую це, що три тисячі дали, і з цих шести тисяч шістдесят доларів я м, мінусую три тисячі цієї допомоги, і виходить чотири тисячі доларів мені е, вартував переїзд до Канади. Е, коли, до речі, ми знімали інтерв'ю з Олею, якщо ви не бачили, ссылка буде в описі, вона питала мене все про Канаду, якісь такі питання, всі цікаві питання, які задавали їй підписники з Тіктоку, з Інстаграму, з Ютубу. І там я казала, що до переїзду треба там чотири-п'ять тисяч доларів канадських на одну особу. І от я вам підкреслила, що це і є правда, детально все розбила. Знову ж таки, Е, якщо е, користуватися всіми тими плюшками е, і ссылками, і даними, інформацією, яку я вам надавала в відео про переїзд, воно знову тут висвітиться, якщо так можна <laughs> зробити на Ютубі. Можна зекономити, якщо ви підтягнете пояси на перший час і зекономите, це знову ж таки буде мінус до цієї суми. Якщо ви переїжджаєте з кимось і розподіляєте, як я, ці фінанси на когось ще, знову ж таки це буде дешевше. Якщо ви приїхали самі, і це взагалі не проблема. Знаходьте групи українців тут, тут спілкуйтеся з ними. Дуже багато хлопців і дівчат, які приїжджають сюди самі і знаходять тут друзів, знімають кімнату з ними, і все нормально. Мої друзі так робили, тут нові, які я тут я знайшла. І вони так само знаходять кімнату в домі, спокійно живуть, і все прекрасно, їм все подобається. Тому завжди можна викрутитися і трошечки дешевше і легше зробити собі життя. Тому, друзі, як казав мій наставник, коли я працювала агентом з нерухомості в Україні, казав: шукайте можливості, а не виправдання. Тобто виправдань дуже багато можна знайти, а можливості, як зробити дешевше, легше, щоб все в житті взагалі можна нам зробити, як я казала в попередньому відео, для українців взагалі немає нічого неможливого, реально. От, тому шукайте можливості і переходьте по моїм посиланням, я маю надію, що вони вам супер допоможуть знайти інформацію щодо переїзду в Канаду. Ось така фінальна сума в мене вийшла. І ось так я приїхала. Це саме мій досвід і саме мої витрати. Все, друзі, на цьому все. Дякую вам величезно, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку і за ваші позитивні класні коментарі. Дивіться також мене в інстаграмі, де я частенько викладаю свої сторіс. Також переходьте в Телеграм, там ми можемо з вами поспілкуватися, і я зможу вам скидати якісь ссылки корисні, які вам знадобляться. Лише дайте мені знати, задати, задайте це питання. Все, зустрінемося в наступних відео. Bye-bye!